Біосоціальні істоти. І якщо говорити про якісь джерела задоволення, радості, щастя, життєрадісності, то вони можуть бути біологічного характеру або соціального. Якщо б ми були тільки біологічними, то нам би було достатньо функціонувати в межах себе одного.
Одного.
І тоді б для нас були б тільки ефективні методи, там вижив, поїв, розмножився. Виходячи з того, що ми соціальні істоти, нам потрібно робити щось корисне для інших людей, і у відгук ми отримуємо задоволення. Соціальний відгук, він для нас є визначальним. Коли людина не розуміє, для чого вона, кому вона потрібна, стає непридатною, професійно непридатною, коли ніхто нікуди не кличе, нікуди не запрошує. Це біда, це втрата власної соціальної значущості, це менше можливості впоратися з викликами, із стресом, це прискорене старіння, ну і, власне, закінчення існування цієї істоти.
Тобто можна сказати, що людина, коли забуває про чи з її життя йде соціалізація, це вже крок до старіння.
Угу. То соціалізація необхідна, так? Тобто після травматичної події ти поділився, ти поговорив з кимось, да, і це важливо, не поділився, не хотів ділитись, ага, не було соціальної підтримки.
Обов'язково так. І вже легше.
Це фактор ризику для психічної травми, для розвитку посттравматичного стресового розладу і інших небезпечних порушень. І здається, комусь здається, особливо нашим героїчним, кремезним і таким незламним чоловікам, що їм які там соціальні підтримки. Я сам собі витримую все, що завгодно.
Зможу, я сильний, так.
Це помилка. Потрібно поділитися. І ця підтримка є надзвичайно значущою в профілактиці можливих порушень.
Людині потрібна людина, так?
Ну так.